Дух предків панує у маєтку родини Матвієнків. Дерев'яна хата у два поверхи вирізняється з-поміж інших сотень осель у Тишківцях. Ця господа відображає традиції та звичаї від діда-прадіда. Тут народилося і живе сімейство Матвієнків. Кожна кімната самобутня і особлива. Ось ця кімната героїв. Тут портрети козацького лицаря Івана Богуна та гуцульського опришка Олекси Довбуша. А на почесному місці головнокомандувач УПА генерал Роман Шухевич. Його героїзм пам'ятають і величають усі тишківчани від малого до старого.
Родина Шухевичів з цього села. Його дід, його прадід були священнослужителями в церкві нашого села. І таким чином село дуже пишається тим, що Роман Шухевич має пряме відношення до нашого села.
А ось цей куточок – справжнє місце господинь. Бомбетель, якому майже сотня років, зберігся і донині. Саме так його наряджали на кожен день. Акуратно застелена постіль та чепурні, вишивані, пишні подушки. Наче говорили, тут правна газдиня.
Я не могла ніколи встати зранку, не постелити ліжко так, як має бути. Бо моя мама прийшла і сказала, як це ти як гарбузи поклала подушки? Подушки мають бути виставлені так, щоб не було стидно за те, що дівчинка їх виставляла.
Серед подушок зручно вмостилася лялька наречена.
Бабусі і дівчинка, яка створила з цієї ляльки.
Дівоча забавка непроста. Вона сповна відтворює весільне вбрання мами та бабусі.
Колись моя бабуся і моя мама, наприклад, тримала оці затички, які є тут у молодої, і оцей віночок біля ікон на стіні, які були за склом і які нагадували про свій сімейний обов'язок, про те, що вона вже вийшла заміж і про те, що вона носила той золотий вінок.
Родина Матвієнків береже і примножує українські традиції. Вже понад 10 років на обійсті господарів відбувається свято літнього та зимового Миколи. Це улюблені дні і малечі, і дорослих. Сільські діти не лише забавляються, вони проявляють свої творчі таланти. Шиють, вишивають, малюють, а ще танцюють і співають.
На літнього Миколая була виставка картин, які діти готували. Тут бувають виставки дитячих робіт. І ці такі дні Миколая, вони підштовхують дітей до того, щоб діти розвивалися всесторонньо. Якщо б всі люди були такі, як Матвієнки, то мені здається, що Україна була б зовсім іншою.
Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.